Одного вечора небо раптом потемніло, сонце сховалося за хмарами, і вдалині загуркотів грім. Маленький пухнастик нашорошив вушка, його хвостик піднявся дибки.
Мамо, ой, що це?
Запитав він, ховаючись під стіл. Це просто гроза, любий мій, лагідно відповіла мама. Не бійся, це не страшно. Але грім знову загуркотів. Бах, бух, аж шибки затремтіли. Пухнастик затулив лапками очі.
Він, мабуть, сердиться,
прошепотів малюк. Мама підійшла, обійняла його і сказала: це не злість, синочку. Грім – це небо говорить. Воно просто грає в барабани, щоб дощик знав, коли виходити. Пухнастик виглянув у віконце, краплі дощу весело стукали по шибці, а блискавка неначе малювала в небі срібні візерунки.
Тобто небо малює, як я?
Здивувався малюк. Саме так, усміхнулася мама. Тільки замість фарб блискавки, а замість пензлика вітер. Пухнастик засміявся і прислухався. Бух, бух! Грім знову загуркотів, але тепер йому здавалося, що це просто велика небесна музика. Він згорнувся клубочком у маминих лапках і прошепотів.
Мамо, коли я виросту, теж хочу малювати блискавки.
Мама ніжно погладила його по пухнастій голівці. Обов'язково, мій хоробрий котику.